Вважаю, що ми маємо повне право розпочати засідання комісії, спільне засідання. Присутніх шість із восьми. Порядок денний всім членам комісії розданий. Питання, якщо якісь є, задавайте, не буду я його все зачитувати. Будемо працювати. Немає питань по повістці денній?
Немає.
Тоді приступаємо. Перше питання про виконання бюджету Мачухівської сільської.
Ага. Бюджет Мачухівської сільської ради за другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року по загальному фонду дохідної частини без трансфертів виконаний на сто два і один відсоток. При плані тридцять сім тисяч дев'ятсот шістдесят тисяч гривень.
Сім мільйонів.
Тисяч, тисяч, я ж кажу, тисяч. Фактично надійшло тридцять вісім сімсот сорок сім і одна десята тисяч гривень, що на сімсот вісімдесят сім тисяч ще одну десяту більше. Бюджет сільської ради з трансфертами за другий квартал двадцять п'ятого року виконано дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків. М, Тут призначення по плану шістдесят три мільйони нуль сорок шість і дві десятих тисяч гривень, надійшло шістдесят два мільйони сімсот шістдесят шість тисяч гривень, або на триста п'ять і шість менше. Це нам трансферти не дійшли з Щербанівської. Не дода-, не додали нам трансферти. Субвенції з державного бюджету отримані в сумі шістнадцять мільйонів п'ятсот шістнадцять і вісім тисяч гривень, що становить сто відсотків. З місцевого бюджету надійшло, не надійшло нам ще сума з, е, сто мільйон нуль дев'яносто два і сім тисяч менше доведених по плану. Виконання вісімдесят шість і вісім відсотків. По видатках. Загальний, по загальному фонду е, за другий квартал в цілому виконаний на вісімдесят два і дев'ять відсотків. Призначено сімдесят сім мільйонів вісімсот шістдесят вісім і вісім тисяч гривень, виконано шістдесят чотири п'ятсот тридцять одна тисяч гривень. Найбільшу питому вагу в загальній сумі видатків мають видатки на фінансування соціально-культурних закладів, соціальний захист. А саме по освіті двадцять сім мільйонів нуль сорок вісім і шість десятих тисяч гривень, що вони складають сорок один і дев'ять відсотків від загальної суми видатків. Е, План виконаний за, е, півроку на вісімдесят п'ять і п'ять відсотків. По охороні здоров'я виконано сім мільйонів сімсот вісімдесят чотири і шість тисяч гривень, що складає дванадцять і один відсоток від загальної суми видатків. Е, В цілому план виконаний на сімдесят два і п'ять відсотків. По культурі два мільйона двісті шістдесят чотири тисяч гривень, що складає три і п'ять відсотків від загальної суми видатків. План в цілому виконаний на шістдесят шість і сім відсотків.
Соціальний захист населення виконали план на два мільйони сімсот шість і сім відсотків, що складає чотири цілих дві десятих відсотки від загальної суми видатків. В цілому план виконаний на сімдесят відсотків, сімдесят одна десята відсотків. Загальна сума видатків на фінансування соціальних культурних закладів та соціальний захист складає тридцять дев'ять мільйонів вісімсот тридцять дев'ять тисяч гривень, е, що складає шістдесят один відсоток, шістдесят один і сім відсоток від загальної суми видатків. Відповідно до програми підтримки Збройних сил України, Служби безпеки України, Національної гвардії України, територіальної оборони та убезпечення населення Мачухівської територіальної громади в умовах, в умовах воєнного стану на двадцять п'ятий рік затверджені кошти в сумі мільйон сто двадцять дві тисячі гривень. Станом на перше сьоме профінансовані кошти в сумі мільйон тридцять п'ять десятих тисяч гривень. Це у нас кошти пішли на оповіщення, е, потім послуги з відправлень документів Укрпошти, послуги доставки письмової кореспонденції, е, проплачено тридцять тисяч, тридцять п'ять десятих тисяч. І кошти в сумі один мільйон виділені на трансферти до державного бюджету. Це на Національну поліцію сто тисяч, С Б У сто тисяч, Полтавська Р В А триста тисяч і військові частини в сумі п'ятсот тисяч. По благоустрою населених пунктів виконано, е, в сумі п'ятсот двадцять сім і одна тисяч гривень, м, що складає шістдесят два відсотки, е, виконання. Так, видатки на утримання виконання ком-, м, виконавчого комітету та структурних підрозділів Мачухівської сільської ради складає сімнадцять мільйонів шістсот шість і вісім тисяч гривень, що становить вісімдесят вісім відсотків. Видатки по захищених статтях бюджету проведені в повному обсязі. Заборгованості, заборгованість відсутня.
Члени комісії, запитання до Лі- Лоліти Михайлівни є? Нема?
Нема.
Ні,
Тоді рекомендуємо дане питання на затвердження сесії. Дякую вам. Микола Олександрович, про внесення змін до програми підтримки розвитку.
да, там два питання: фінансовий, фінансовий е, звіт і Зміни до програми. Пов'язано з тим, там е, єдине, що ми просимо, е, іменно од Мачух. Од Мачух ми просимо ще сорок тисяч на пільгове, на пільгове лікування, тому що ціни на лікування просто, просто бешені просто ростуть. Я просто, я сам, якщо, якщо чесно, в шокі просто. Ми, ми там просимо сімдесят, е, ми просимо тридцять тисяч, сорок тисяч ми перекидаємо із второї ст-, із другої статті, у нас є вільні кошти, які ми хочемо трохи забезпечити. Але просимо ще тридцять тисяч. Ну, я, наскільки мені зрозуміло, що грош-, грошей поки що немає, пок-, поки що не дадуть.
Додаткових не буде, да.
Ну хоча б це. Крім, крім цього, це по, по других громадах, по Щербанях ми просимо теж триста тридцять тисяч, там взагалі завал із пільговим лікуванням.
У мене виключено. У мене немає.
Е, по стоматології там дадуть трохи із, е, Чутова, пере-, перекидку. Ну і так все. От, в общем, таке, все в межах, додатково нічого не виділяють, десь перекидають, десь те саме, а так, собственно говоря, ми вже, аби не гірше, знаєте що, аби не гірше. Ми живемо і, слава Богу, майже двадцять п'ять тисяч декларацій, це ми зараз тримаємо, тримаємо це, тому що відбили двісті тисяч щомісяця, відбили Національна служба здоров'я, писав листа одного, другого, верифікація, все таке інше, в общем, вернули нам. Тобто трошки, трохи нас вздохнули. Вздохнули ми трошки, <laughs> так, на російській мові.
Запитання є до Миколи Олександровича? Прошу дане питання винести на засідання сесії. Хто за?
Не голосую, можливо.
Дякую.
Дякую.
Так. Наступне питання. Юрій Миколайович.
Знімається.
Знімається?
Да.
К сожалению.
Ну що ж, рекомендація керівника зняти дане питання.
Да, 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 на це круг.
Угу.
Ну, за второй круг.
І наступне питання Дар'я Олександрівна.
Теж знімається.
Також знімається, да? Тоже рекомендація директора зняти. Тоді про внесення змін до показників бюджету.
Знімається. Це ж ми вносили сюди вислуги це саме.
Ні, це моє питання.
Ні, ні, це Лоліта
Ні.
А я
Михайловна.
То я.
думав, думав, ви моє.
Не знімаю.
Бо ви все знімаєте та й знімаєте.
Вибачте. Ні, ну там же должно було бути якесь таке питання. Чи нема?
Да, слухайте, да, сейчас я розкажу. Значить, пи- е, зміни, да, до показників зміни. Значить, додатково виділяється сума у нас по екологічному податку, залишки коштів екологічного податку. Виділяємо дев'ять тисяч дев'ятсот на послуги з обробки території засобом для боротьби з амброзією. Це єдина сума, яку ми виділяємо додатково. Всі остальні у нас йдуть е, перерозподіл між е, головними розпорядниками і внутрі кожного розпорядника. Значить, і виконавчий комітет передає тут е, кошти на оплату праці працівнику по благоустрою Ж К Г. Ми передаємо сорок вісім. От вони знімають це одну одиницю, е, штатну одиницю і передають на благоустрій Ж К Г. Ну, все таких
Є запитання?
Нема.
більше других внутрішні всі перекидки.
Тоді рекомендуємо затвердити і винести на розгляд сесії. Так. Олександр Михайлович.
Шановні депутати, згідно з законом України про повну загальну середню освіту, будь-які зміни в організаційно-правовому статусі закладів освіти в сільській місцевості мають передувати громадське обговорення. У зв'язку з тим, що з дві тисячі двадцять шостого року, з першого вересня, не будуть фінансуватися із державного бюджету субвенції зарплати вчителів закладів, в яких менше шістдесяти учнів, у нас є три заклади, які в цей період попадають в зону ризику. І ми пропонуємо винести на громадське обговорення рішення сесії про реорганізацію цих закладів освіти шляхом приєднання до більш спроможних. Громадське обговорення має тривати не менше року, тому просимо дозволу розпочати його
Угу.
саме зараз.
Є запитання?
Нема.
Нема? Приймається. Наступне. Про <clears throat> введення до ш- у штатний розпис Калашниківського НВК.
Там, якщо можна, три підряд їх
Давай об'єднаємо їх усі.
А?
об'єднаємо так.
Вони аналогічні.
Діти в першому класі.
Плоско. Собі.
Проголосуємо про об'єднання цих питань.
Да, давайте, хто за?
Діти з першого класу, які в нас з'являться в цих закладах освіти, потребують згідно висновку І Р Ц супроводу, і тому просимо згідно закону ввести додаткову ставку асистентів вчителів по цих закладах.
Є запитання у кого?
Нема.
Голосуємо, хто за? Приймається.
Казка.
Все тоді питання, да?
І далі там перерозподіл.
Та ні, далі є.
Та ще ж одне питання.
А.
Паливно-мастильних матеріалів оце, так?
Одинадцяте питання.
А.
М.
Сергій Васильович, що не знайшов
Про,
Зачитайте одинадцяте питання.
чи що?
про перерозподіл паливо-мастильних матеріалів по Судіївській гімназії та К З Судіївської Казка Мачухівської сільської ради.
Е, У нас є паливно-мастильні матеріали, які ми закупляли на е, роботу генераторів, е, для того, щоб ми могли спрямувати е, ці паливно-мастильні матеріали на покострави. Е, Частково просимо перекинути їх з одного коду на інший.
Угу.
Питань нема, голосуємо.
Питань нема?
Нема.
Хто за? Приймається. Так, і про передачу
дванадцять.
Переміщення.
переміщення матеріальних цінностей по гуманітарному відділу виконавчого комітету.
Е, У нас є тенісний стіл, який числиться на Полозівському сільському будинку культури, але фактично він використовується в Полозівському ен ве ка. Хочемо привести до порядку все, передати його на Ма- Полозівське ен ве ка, щоб вони вже повністю ним користувалися.
Угу. Нема заперечень.
Нема заперечень. Хто за? Дякую.
Про внесення змін.
Наталія Анатоліївна, да?
Угу.
Про внесення змін до штатного розпису.
Із виконкому переводять штатну одиницю водія, ми його беремо як працівник з благоустрою.
Нема питань.
Це за, за кого йде мова?
М, Ще ні за кого, бо цей може, ну, по- подивимося ще не.
А, це просто...
Е, Просто вводиться штат, ну, із виконкому штатна одиниця переходить до нас як робітник з благоустрою.
Угу.
Питань немає?
Нема.
Голосуємо. Хто за? Приймається. Так, і наступне.
Ну, є, є.
Безоплатно прийняв.
Про безоплатне прийняття в комунальну власність Мачухівської.
Щось медленно.
ДТЕК передає двісті тридцять чотири індивідуальних баки, Затишок їх вже получив, і треба мені його провести через казначейство і потім передамо його на Затишок.
Сергій Васильович.
Угу.
Питань немає.
Нема.
Нема.
Тобто баки ці вже отримали. Хто за? Дякую.
Там в мене ще одне питання.
А, ще.
Да, про передачу майна.
І передаємо триста кілограм щебня на мач...
А, з балансу.
на гуманітарний відділ для Мачухівського ліцею. Я, чесно кажучи, не знаю, що вони там роблять, ну попросили щебня і передачу.
Значить, <laughs> це вони бетонували турніки, зробили турніки, і оце
Передаємо. Передаємо, голосуйте.
Та раді Бога.
вони. Хто за?
Я вже
Приймається. Так.
Редакції. Рубан
шістнадцять.
шістнадцяте. Славік.
Е, <clears throat> Районна служба передає повноваження прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, тому відповідно вносимо зміни в положення.
Миколайович.
Це ведення справ, документація, все інше.
Нема.
М.
Нема питань.
Питань нема. Хто за?
Голосуємо.
Так, і наступне. Вікторія Вікторівна нема?
Немає, але вона подала звіт свій а, за перше півріччя.
Да.
То ну, нічого їй не казала.
Так.
Нічого не казала, не знаю.
Може,
Хорошо, я зайду.
Ну, я ж.
вона вам надавала її?
А?
Надавала вона вам?
Та ну якісь чи не віддавала, якісь чи нічого розпечатала, що давала.
Сергій Васильович, що там дальше?
Все.
Все.
І все.
Інші.
Разбирай.
Все.
Все. Всім дякую за роботу.